Так, вибачаюсь. О, ну зараз у нас ще й не дай підійшло. Так, ну якраз прервалося у мене, мене викинуло тут. Е, Та саме, е, дивіться, і Вікторія, Єлізавета, ви проходили, е, коли ми, у нас було знайомство, і у мене є ваша електронна пошта. Да? Тобто ви будете відповідати на тести, скажімо, я якраз мене, мене прервало, ну, дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять процентів, що це саме ви, тобто сумнівів нема. Е, Так, Сидорчук, наскільки я пам'ятаю, теж проходила. От, а зараз у нас е, Валерія Дурова, Зотов Даніл підійшли. Е, Дивіться, вас не було на консультації, тобто, ну, ви могли, так, ще хтось заходить, Красномовець. Дивіться, вас не було на консультації, але воно вже і на сайті D L, там є у нас підрозділ іспит, якщо ви заходили, дивилися. Е, перше, це ідентифікація. Ви можете побачити, що зараз у нас е, Лера і Ліза, ми їх бачимо. Тобто, по-перше, включити камеру, і, по-друге, ідентифікація. Ми з вами на початку, коли тільки знайомились, у нас було опитування таке, і там вже збиралися адреси електронної пошти. Е, тобто у нас ті, хто пройшли тест, вони будуть, е, ну, перше, це анкетування, е, вони, е, по суті, ідентифікуються зі своєї е, пошти. От. Е, Вас, будь ласка, я прошу, от, по-перше, включити камеру, це умова, да, щоб ми вас побачили. Е, І, по-друге, тоді достати свій документ, паспорт, е, сфотографувати, ну і цей скан надіслати мені, е, ну, може навіть от в Телеграм, щоб було швидше. Адреси у вас є. Зрозуміло? Так. О, який у нас гарний зайшов, це у нас хто? Ну, давайте відеокамеру ще. То, що костюмчик вдягнув, це добре. Це у нас Влад Іванов, красавчик. Так, будь ласка, камери включіть, і було попередження, щоб я вас бачила. І, по-друге, ті, хто про- проходив анкетування, для вас ідентифікація – це ваша адреса електронної пошти. Я, в принципі, сподіваюся, що це саме ви, але хто не проходив анкетування, а я зараз вам скажу.
з вашої групи.
Доброго ранку. А підкажіть, документи потрібні?
Доброго.
Чи просто.
Так, що?
Да. А, зараз. Ну, я маю на увазі документи.
Ну, дивіться, дивіться, у, у нас, коли було первинне анкетування, Сидорчук, Бережна, Недай, Ребрищева, Шендрик і Мунтян пройшли.
Да, слухаю.
І я потім було у мене прохання, щоб допроходили, ви це випустили. От, і тому, будь ласка, тобто спочатку я маю все ж таки, ви маєте підтвердити, що це саме ви. Дивіться, коли ми навчаємося очно, під час семестру ми вас бачимо, вже знаємо, да, от, і так вийшло, що навіть коли я там і лекції читала, з вами зустрічалася, у багатьох були е, хоч би їх фотографії, ну я не знаю, так, пошуткую, але я, е, чогось у мене є підозра, що Влад не свою фото- фотографію вставив. Так, давайте спочатку.
Так. Е, Вмикати, да, камеру?
Да, вмикайте камеру, щоб я вас побачила. О, бачите, який Влад у нас симпатичний.
Так.
Дякую. Ну, сфотографуйте і пришліть ще мені. Я бачу, ну, я бачу, це ви, що це ви, ну, просто я ж говорю, ще й таке підтвердження. Там підтвердження пошта. Давайте не дуже затягувати, щоб ми та так прислала нам Вікторія вже. Ну, Ребрищева, ви проходили, ви, ви пройди, пройшли дв- подвійну ідентифікацію. У вас все є. Так, дивіться, ну поки ви мені ще там включаєте камери, показуєте, надсилаєте свої документи, ті, хто не проходив анкетування. Е, тест, який я вам зараз включу, зараз він, його виключено. Так, Валерія. Е, а камера, Валерія? Зараз я тут.
Добрий ранок.
Є, є. Добрий ранок, дуже приємно вас бачити. Такі всі красиві. Прям приємно, так. Анастасія Церезник, да, мабуть, прислала? Угу. Так, ну пішов процес. Дивіться, ви тренувалися, ну так, сподіваюсь, що більшість з вас, у нас по восьмим темам тести, і я їх спеціально відкривала вже отут наприкінці семестру, щоб ви згадали, підготувалися, і воно краще закріпили ті знання, які ви отримували. І остаточний тест, він теж на сто балів, там десь біля двадцяти питань. Е, ті питання всі, які були в тих тестах. Тобто питання вам знайомі. Е, ну, до речі, я, скажімо так, була приємно вражена, що досить гарно ви навіть з першого, там вже ж був тренувальний режим, що ви могли дивитися свої помилки, да, потім виправлятися, переписувати тест, і досить таки показали гарні результати. Тому зараз, коли почнеться у нас тестування, значить, уважно згадуйте, як ви відповідали. Тут у вас вже не буде, скажімо, можливості побачити свої помилки. Через годину після початку тестування я вам скажу, який ви отримали бал. І дивіться, знов таки, вже ми про це говорили, для того, щоб отримати іспит, треба здати курсову роботу, але, ну, наче я бачу, що всі, ну, потім перевірю вже по списку, курсові роботи здані, здано, потім там у нас ще дві людини доробляють роботи, ну, я їх не бачу поки що, але можете, давайте я вам зараз навіть скажу, поки у нас таке організаційне питання. Так, Монтян і Резник мені написали, що ще не здали, але так, Стрикало. Так, дивіться, так, але зараз я подивлюся, вас вже досить багато. Ребрищева, Іванов, Недай, Резник. А, і Монтян прийшов, дуже добре. Так, ті, для тих, хто підійшли, тобто у вас вже, в принципі, курсові на виході, тобто ви сьогодні пишете тест, але іспит я поки не можу поставити за результатами вже вашої курсової роботи, коли буде здана, але, в принципі, допускаю, тому що, так, хтось у мене написав, що зараз прочитаю. А, Монтян вже здали, значить, ви здали після того, як мені надіслала інформацію. Так, ну ще раз, знов таки, підійшли до нас пізніше, вже у нас восьма, дев'ять хвилин іде іспит. Будь ласка, умова. Перше, ви маєте ідентифікуватися, пройти ідентифікацію. Включайте камери, щоб я на вас подивилася. Да? От у нас бачимо, що, ну, Іванов вже знов фотку вставив, але ми побачилися. Ребрищева, тобто Іванов, Недай, Резник, Бережна. <laughs> Бережна, ви пройшли ідентифікацію вже анкетуванням. Так, Олександр включив, Зота включив. Так, ви в мене тут пригаєте зараз. Шабашов включився, бачу.
Доброго дня.
Пенигіна не бачу. Так.
Бачу. Так, Мунтян, бачу вас. Е, так, і дивіться, знов нагадую, хто не чув, хто запізнився, тому що ще раз повторюю, е, я називала прізвища, первинне, анде- так, Мунтян проходив, е, у нас первинне анкетування, тобто у вас ідентифікація по адресі пошти. По адресі пошти ідентифікація достатня, це Сидорчук, Бережна, Недай, Ребрищева, Шендрик і Мунтян. Інші, будь ласка, сфотографуйте свої документи, паспорти, які ви мені там зараз показували, і надішліть мені в Телеграм. Добре? Оці прізвища ж.
А я вже надіслав.
Ну, добре, добре, я просто нагадую, зараз я ще перевірю. Так, значить так. Хто проходив анкетування, з електронною поштою не треба. Так, Красномовець є, Зотов є, Резник є, Дурова є. Так, Шабашов, да, є. Так. Стрекала є. Так, наче всі. Так, Богомолов. Так, ладно, добре. Дивіться, тепер. Ну, сподіваємося, що всі в нас вже прийшли. Так, надсилаю вам посилання. От, заходьте, але зараз ще тест закрит. Настроюйтесь. От хто там ще? Так. Єлизавета прислала. Пінгіна, добре. Так, хто ще не надіслав, надсилайте, і зараз я буду відкривати. Давайте так, е, вісім п'ятнадцять я відкрию тест, в дев'ять п'ятнадцять е, будемо говорити про оцінки. Так що, бу- бу- будь ласка, настроїтесь на такий робочий стан. Так, Дудка надіслала. Добре. Може, у вас є питання якісь ще? У нас є ще дві хвилини поговорити, після цього будете працювати.
Слухаю вас. Чи все зрозуміло?
Адже ж запитань немає.
Ну, добре. Ладно, я йду тоді відчиняти тест, <laughs> не дуже далеко. Так. Ну, не дай, вирішила ще й прислати мені свій паспорт. Ну, ладно. Так. Зараз будемо починати. Так, бажаю всім успіху. Сподіваюсь, що все у нас буде добре. Всім успіху.
Вибачте, ви можете ще раз кинути тест?
Зараз. Будь ласка, заходьте.
Дякую.